Територія заводу ПАД Фермаш складає близько 50 гектарів. Щороку сотні дерев, кущів і декоративних рослин висаджують працівники підприємства на чолі із генеральним директором ПАД Фермаш Анатолієм Ліпканом. Озеленення та прибирання територій здійснюється на заводі систематично, а особливо масштабно під час весняних суботників. Ми не ждемо весну. ми в будь-яке време року наводимо Порядок или це сніг, і це то дощ, це... Значит, осень и весна для нас разницы нет. Особенно в этом году, этот весенний сезон у нас начался в субботнике 26 марта. Потом второй субботник у нас был 2 апреля. И вот сегодня, 9 апреля, у нас третий субботник. И буквально мы так посмотрели, что практически все объемы работы которые были запланированы на этот период, мы выполнили. Главное, мы выполнили, что мы обратно, как всегда, как каждый год, находим квадратный метр и садим деревья. И в этом году тоже высадили до сотни деревьев, значит, кустарников. И ни один квадратный метр, как я говорю, не должен пустовать. И у нас так оно и получается. Поэтому я очень доволен проведением этих субботиков, я благодарен коллективу. Людям, які відзиваються, які понімають і берегуть на житту честь предприятий своїм трудом, не тільки на робочих місцях, а навіть на прилягаючій території, хочуть, щоб наш завод був краще всіх, анатолій Васильович разом із заступником міського голови Вікторією Бабич посадили дерева ведмежі горіхи, які також стануть окрасою прилеглої території заводу. Крім того, працівниками було наведено лад у величезних цехах, прибрано територію самого підприємства, облаштовано тінисту алею, яка веде до заводу. Як і кожного року, так і цей рік ми своїм колективом транспортного цеху вийшли, щоб прибрати прилеглу нам територію і навести належний порядок. Чисто, красиво і охайно на території падумань Фермаш та навколо заводу. Тут доглядають кожне дерево, кожну рослину. І це є гарним прикладом для інших підприємств та організацій, як реальними справами доводити любов до своєї домівки і до свого рідного міста. Є така мудра пословиця, що не зря чоловік прожив, якщо построїв дом, дітей воспитал і посадив дерево. То я маю сказати, що ми построїли сотні домов. Тисячі квартир, значить, дітей я воспитав і виспитую вже внуков. Ну а головне то, що я в жизнь посадив тисячі деревів. Не одно дерево, а тисячі. Таким чином заводчани зробили свій внесок у прибирання міста Умань. І чим більше земляків візьмуть приклад із Фермашівців, тим чистішим, охайнішим та комфортнішим буде наше місто.